Василь, я зараз запускаю програму, треба перевірити, чи працює у тебе лікоть справно. Давай зараз перевіримо.
Нормально.
І розгинання ліктя назад. І знов згинання. Добре працює. Розкрити долоню. Закрити в кулак.
Важко.
Важко.
Так Василь Зеленевич вчиться користуватися біонічним протезом. Він військовий ветеран. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем до Нацгвардії і у 2022 році на Донеччині отримав тяжкі поранення верхніх кінцівок.
У мене на початку були класичне протезування. Вони були на вакуумі, трималися і трималися недовго, там година до півгодини, залежно, що ти ними робив. А ці, по-перше, надійно прикріплені прямо до кістки. Ну і з класичними протезами то взагалі не можна порівнювати. То як Мерседес і Запорожець.
Такими протезами захисників забезпечує Центр складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки. А відтепер в них ще з'явився власний центр – Титанові Рехаб, в якому поєднується з десяток зон для найкращої реабілітації бійців.
Це наш центр Титанові, де ми займаємося реабілітацією військової. Зараз ми знаходимося біля зони КОАПТ, де хлопцям адаптують біонічні руки. Це зона масажу. Зараз у нас Наталія робить розробку рубця пацієнту з ампутацією. До того ж, у нас є зона ходьби, де за допомогою підвісної системи ми відновлюємо патерн ходьби. Загалом у нас є 26 пацієнтів, які потребують відновлення ходьби.
Також увагу особливо приділяємо силовим навантаженням. У нас є чудова зона вільних вагів, там є і штанга, гантелі, тренажери силові, є кардіозона. Також ми з досвіду побачили, що дуже добре допомагає спорт, тому у нас є баскетбольна команда на візках Титанові. Це дуже потрібно для молодих ветеранів. Тому от так це все працює.
Завдання та реабілітація для кожного бійця у нас підбирається максимально індивідуально, в залежності від кожного запиту та потреби. Ми підбираємо вправи та інші засоби реабілітації. Загальна ціль все одно має бути досягнута. Буває, що це якісь подібні вправи, проте все одно це підбирається індивідуально.
Я тільки місяць ходжу на нозі і, в принципі, за цей місяць навчився ходити.
Ну, не скажу, що добре, але нормально. Дуже швидко проходить реабілітація, тобто є змога навчитися ходити набагато швидше, ніж в інших центрах. Тобто не годинка, не дві, а півдня, щоб могти напрацювати іменно рухи, баланс на нозі. Все-таки це не жива нога, і до неї треба привикнути.
Заняття з військовими проходять щоденно, тривалість щонайменше 3 години. Наразі в команді працює 14 реабілітологів. До колективу долучаються і військові ветерани.
Отримав поранення на Донеччині, ампутували мені нижню кінцівку. Я на протезі вже проходив реабілітацію в Америці, реабілітацію в Україні, пройшов курси реабілітолога, і я тут для того, щоб передати всі свої знання, свої відчуття хлопцям, допомогти їм в отриманні гарної ходи. Ну, вже пройшли 770 метрів. Параметри ходи у нас більш вирівняні. Давай трошки збавимо тобі маси. Це антигравітаційна доріжка. Вона була розроблена НАСА для космонавтів, але життя таке, що його взяли на реабілітаційні цілі, і ця дорожка допомагає хлопцям швидше навчитися ходи, швидше отримати рівновагу на протезі. І саме головне – це зменшення періоду реабілітації, ну, в 2, а то й 3 рази.
Долучитися до реабілітації можна через соціальні мережі або через сайт Центру складного ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки.
Все для військових безкоштовно: протезування, лікування і реабілітація. Ветеран пише прізвище, ім'я по батькові, рік народження, дата поранення і висилає нам свою медичну виписку. Робимо обстеження його, потім реабілітологи розробляють програму реабілітації, і ми беремо його на заняття. Також у нас є хостел, де пацієнти в стаціонарі знаходяться з харчуванням. Наша задача – відновити і допомогти Збройним силам, а саме головне нашим захисникам, ветеранам. Вони для мене всі герої, я їм завжди вдячен. І тому ми створюємо всі комфортні умови, щоб вони потім були адаптовані і могли користуватися цим протезом.